Привіт, дорогесенькі! Тарас не міг вичухатись 2 дні і проспав День подяки. Брате, ну що робимо?
Поверніть мені мою голову!
Перш за все, нам треба роздобути індичку.
Дорогесенькі, ніякі долбані супи не лікують так добре, як перевірені народні ліки.
П'ятилітровий еліксир мужності. Я готовий! Де та курка?
Ми з Тарасом бахнули по 5 літрів пивасика і тепер супер готові до сафарі на індика. Тарас, що у нас по шоломах? Треба щось грізне, бо таке враження, що ми зібралися на фестиваль дитячих мультиків.
Та ми й так грізні. Просто в нас сьогодні грізність пухнаста.
We found love in the city lights, running wild through the endless night. Серце б'ється все сильніше. I can't turn away. Hold me closer.
Дорогесенькі, далі пішки, бо Тарас каже, що ті індики дуже вухаті.
Та я б і шоломи не знімав.
Бо ті тварюки небезпечні.
Прийшли, тихо.
А чому вони такі здорові? Ви що, їх тут анаболіками годуєте?
Та не піськайся! Це ж тільки пташки.
А це ще що за фігня?
Не знаю, брате, але в мене дуже погане передчуття.
Ой, дорогесенькі, ледве ноги внесли. От довбані курки. А Тарас у нас тепер збитий льотчик. Любі, нарешті ми вдома, зараз пожаримо сосисочки, бо ніякого блюда до Дня подяки від нашого шеф-кухаря я так і не дочекався.
А ще мені треба пройти самогонотерапію, бо ці тварюки залишили, ну знаєш, дуже глибокі шрами на моїй душі.
Ми накрили поляну і збираємось лікувати нервові зриви за лісовою методикою.
Та досить вже балачок! Я врубаю музику. Я не зрозумів. Я сюди відпочивати приїхав? Чи кожної ночі тягать полохату гирю навколо хати? Це вже якийсь кросфіт виходить.
Дорогесенькі, запам'ятайте, натисніть на дзвіночок, напишіть коментар, бо це відео ніхто, окрім матері Тараса, не побачить.